Це Північна Салтівка. А після неї я попрошу Антона трохи потім розповісти про це. Дякую.
Так, мене звуть Антон Бондарєв, я дослідник історії Харкова, Закарпаття Першої світової. Ми були у Харкові сумарно сто днів. Перші п'ятдесят днів – це лютий березень, жахливий пекельний березень у Харкові. Потім ми виїхали в область, були тридцять днів, і потім повернулися, наслухалися нашого мера Терехова. Були у травні, ну і потім п'ятдесят днів, потім переїхали на Закарпаття. Це було не моє рішення, це було вимушене рішення, бо людина, якщо людина не придатна до військової служби, якщо людина може допомагати військовим, якщо людина може працювати, підтримувати своїх близьких, їй не треба знаходитися у місті, бо місто Харків – це місто, де кожного дня, навіть сьогодні були прильоти в Харківську область, є прильоти. Перші п'ятдесят днів, ну що, що таке Салтівка? Салтівка – це мікрорайон, населення якого було є триста тисяч. Населення Ужгорода сто двадцять, да? Тобто Салтівка – це два міста Ужгорода. А Харків, всім відомо, що Харків дуже постраждав, і в нас в день, хм, в березні місяці було, ну, десь двісті-триста прильотів. Ми п'ятдесят днів перебували у підвалі, над моїм будинком літали бомбардувальники. А коли був обстріл, а, значить, обстріли були на протязі двох з половиною годин, інтервал дві-три хвилини. Уявіть собі от той жах, який відчували люди у місті Харкові. Що таке березень? В березні Салтівка дуже постраждала.
В березні росіяни, вони дуже полюбляли стріляти по чергам у магазини. Вони стріляли, велика черга за гуманітаркою, за їжею, бо в Харкові були проблеми справді з їжею, люди, багато людей залишилося без роботи, люди стояли за їжею. І вони з мінометів просто стріляли по людям. Але, ну, мабуть, найжахливіше, що було в Харкові, це коли ти вранці прокидаєшся, заходиш в новини і починається піхотний штурм Харкова. То, то є чути піхотні бої, кулемети чути. І стосовно Салтівки, знаєте, як я кажу, ми, слобожани, поломані, але незламні, звісно. І от зараз проект проходить, як проводить волонтер Ліза Волкова, стосовно збіру книг. А що таке книги? Ми п'ятдесят днів були у підвалі. В брудному, мерзотному підвалі. Це було наше вимушене рішення, бо на четвертому поверсі дуже чутно постріли. Коли ти сидиш п'ятдесят днів у підвалі брудному, а читання книг, воно рятує, бо ти не можеш е, вийти до себе додому, бо йдуть постійно обстріли. Ти там, ну, вдома буваєш десять-п'ятнадцять хвилин, забіжав, підмився, там щось поїв, е, і потім ти спускаєшся знову вниз. І от просто, щоб не збожеволіти, ми, мої сусіди, ми брали книги з собою, паперові книги. Ми читали, бо щоб просто залишитися людиною. Бо розумієте, ну як, на чому спали люди у підвалі? Перші дні ми спали сидячи, потім ми взяли е, кирпичі, поклали старі двері і десь два тижні просто спали в одязі, там, в, в пуховиках, е, значить, на таких ліжаках. І коли там ми придбали там матрас, це було просто щастя. Спать без, е, без обуві. А, і просто, щоб залишитися хоч трохи людьми, ми читали книги. І, ну, і зараз е, в деокупованих населених пунктах, звісно, купа дітей. В мене приятелька з оргкомітету «Ніч історії», був такий в Харкові проект, вона була в Ізюмі в окупації, і от вона теж розповідала, що коли в, в Ізюмі не, не було світла, ну нічого взагалі не було, вони просто брали там якісь навіть там з, з, собрання Леніна були в них в підвалі, вони просто читали, просто щоб не збожеволіти, бо е, книга е, це єдине, що може, бо те, що не залишає тебе людиною під час от тих потужних обстрілів. І в багатьох не поїхав дах, і ті діти, які... Стосовно книжок, чому саме українські книжки прохає Ліза Волкова? А, оскільки я займався Був досить у Харкові публічною людиною, брав участь у багатьох закладах. Щоб ви просто зрозуміли стосовно русифікації Харкова, ну, уявіть собі, що десь навіть у дві тисячі десятому — дві тисячі дванадцятому році в Харкові існувала така штука, як Український культурний центр. Я розумію, що Український культурний центр може існувати в Канаді, я розумію, що він може існувати десь там в Будапешті, але в українському місті Харкові Український культурний центр. І люди ходили туди, щоб придбати українську літературу. Бо на початку, здається, дев'яностих, двохтисячних з'явився книжковий лоток, і на книжковому базарі з українською літературою, а його, але його нафіг закрили, бо єврейська громада міста Харкова подала судовий позов, там була література ми, е, е, на підтримку мельниківців, вони сказали, що то є антисемітизм, все. Потім е, зараз зносять пам'ятник Пушкіну. Поряд з, з пам'ятником Пушкіна був єдиний десь до дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року а, маг-, а, книжковий магазин, де можна було придбати книжки українською літературою. Він називався «Поезія». Тому все, що я хотів сказати. Дякую.
Дякуємо.